Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам поговорити про осінь. Що ж таке осінь? Прослухайте, будь ласка, невеличкий віршик. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Вірно, восени. У природі постійно відбуваються зміни. Сонце сходить та заходить, день змінює ніч. Тільки вчора було тепле літо, а сьогодні настає прохолодна осінь. Восени сонце опускається нижче. Поверхня землі освітлюється і загрівається менше. Тому восени стає холодніше. Спочатку осінь золота, сонячна та пишна, а потім холодна, сумна, дощова. Листя на деревах змінюють колір від жовтого до багряного, а згодом листя опадає на землю. Осінні місяці. Вересень – це рання осінь, жовтень – золота осінь, листопад – це кінець осені. Восени дні стають коротшими і частіше йдуть холодні дощі. Восени відлітають у теплі краї птахи, готуються до зими звірі. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей, малята!